Отак, друзяки, бички наминають картоплю з кабачками, нарізаю їм кусками. От. Ну і плюс до цього ще даю їм мелене зерно пшениці і ячменю. Чотири бичка і чотири будівельних черпака їм даю. І також ще до цього даю монокальційфосфат і сіль, посипаю їм. Отак, бачите, бичечки оце наминають. От, ну, зараз хтось скаже, що від гарбузів користі дуже особо немає. Ну, я це все знаю, але для апетиту, якщо є, можна давати. От, і також картоплю їм ще даю, нарізаю. Ну, від картоплі буде більша користь, чим від кабачка і від гарбуза. От, то, якщо є, можете підрізати їм. Отак. Там також в коментарях мене е, питали, скільки е, давати оцієї картоплі і взагалі з якого віку можна давати. Ну, дивіться, бички в мене вже мають в середньому п'ять, ну, від п'яти до семи місяців. От, е, то, ну, я не знаю, скільки їм там, ну, три-чотири кілограми оцієї картоплі підсипаю. Ну, небагато даю. От. Ну, якщо хочете давати, то починайте все з малого. Трохи їм сипте, от, вони привикнуть і все побільше їм додавайте. Більше збільшуйте так, як норму. От, ну, давайте так, щоб їм не шкодило. Отак. Більшим бичкам можете, звичайно, більше давати. Там можете і по п'ять-шість кілограм сипати, він буде з'їдати і все буде нормально. Отак.